Я хотів би поговорити на тему одного псалма. Одного, ну, першого псалма. Перший псалом. Просто, ну так мені, може, хто знає, про що там говориться. Просто хочу провірити.
Про мужа, який не ходить на совет нечестивых і не сидить в компании развратителей.
Вон, Света знає.
Да.
Цей перший псалом мало знайдете християн, які про нього не знають. Це я не знаю, якому вже треба бути християнином, щоб не знати. Правда ж? Самий-самий поганий християнин знає цю, це місце, цю тему. І на, цю, на це місце дуже часто проповідується. І я сидів у Тіктокі, чогось занесло туди. Ну там в мене проповіді одні йдуть в Тіктокі, більш нічого, тому що я зупиняюся і мені викидають. І викинуло одного проповідника, як же його ім'я, якийсь, в общем, дуже популярний, у нього там підписчиків куча, лайків, коментарів, він україномовний проповідник із нереєстрованих п'ятдесятників. Не чули такого. От. Ну, реєстровані п'ятдесятники, на нього там щось він всякий такий поганий. Я зараз не про нього хочу балакати, я просто з його уст почув, ну не то що розбор, а звернув увагу нашу на перший псалом. Про що він пише, що хоче Бог цим місцем показати нам, на що указати, чи від чогось застерегти, чи до чогось підштовхнути. От про що пише перший псалом. І багато всі висказують, ну, в основному одну і ту саму думку, як і цей проповідник, а він на мене не ображається, що я не пам'ятаю його фамілію. От. Може, я спеціально це кажу, щоб ви більш нікого не слухали, крім мене. От. То і мені хотілося б запитати у вас, на які роздуми наштовхує вас цей псалом? Я не просто просто прокачати вас хочу, от, оце так, отак, отак, отак. Понятно? Понятно? Все, оце так і держіться, отак знайте. Такий підхід неправильний. Ну, у Христа, може, він і правильний, та й той Христос не завжди в такій манері балакав. Він так пише, а що там Писання каже, а, а як ви про нього думаєте? От, поэтому треба завжди думати, тому що Мало знайдеться, я думаю, чесний, порядна людина, тим паче християнин, він рідко дуже скаже, що його думка від Бога, від самого Бога. Рідко. Якщо він часто це каже, я вважаю вам, практична порада, забудьте за нього. Там уже поїхала криша. Можна так категорично? Ну, дивіться, вам рішати. Тому що, ну, ну, ну не завжди я впевнений, що це від Бога. І так, поэтому я стараюся в такій манері говорити, щоб включити голову. Якщо вона голова включена, тоді вам не нужен буде наставник. Ви научитесь самі ловити мишей, ой, ловити рибу. Ну і так, і так правильно.
Правильно, да.
Є вудочка, є навики, тобі вже мама кішка не нужна. Це, це дуже такий підход. Навчитися думати. Ми в якійсь мірі научені думати, правильно думаємо, все, но релігійне мислення, воно якось специфічне, зрозуміло? Біблійні думки, вони не зовсім такі, як обикновених філософів, мирські роздуми. Там воно щось трошки неудобовразумительне є. Як це по-українськи сказати? От, і, і потім починають всі сказати, от роз, роз, тому що останні часи живемо, де дуже багато приходить, хто приходить? Вже вчителі, які вращають все писання і, і толкування, і все. Будьте уважні, тому що від цього залежить ваше, ну, хотів сказати, духовне здоров'я, ну, правильне уявлення, як робити велику справу. Яку ми велику справу зараз робимо всі? А ну, хто як думає?
Ніяк.
Ну, різні є, які, яку ти справу? Будуємо молитовний будинок, не добудували. Велика справа.
Спасение.
Ну, я думаю, що є більша справа, ніж ця.
Спасение. Спаси, спасение.
Яка? Яка?
Спасение.
Спасіння. Ну, спасаємося, правда? Або робимо справу, щоб бути готовими поступити не в якийсь учбовий заклад, а на саме небо. Вічне життя. Теж треба бути підготовленими, якісь, може, екзамени будуть, ну, може, це суд буде. І ти на ньому хорошо защитися, покажеш все, і тобі скажуть, войди в радость Господина свого, як там по-українськи, війди в радість пана свого, чи я не знаю. Тобто ми оце цим займаємося. І коли ви неправильно думаєте, розумієте деякі місця Біблії, ви не справитесь на всі сто, ви справитесь, звичайно, все буде хорошо. Ну, може, не на шість балів по польській системі освіти, а на три бала, чи на два бала. Для поляків два бала теж нормальна оцінка. Не знаєте, да? Я узнав. Ну, на три бала, на, на два. І так, Переходжу до цього розбору. Значить, він надихнув мене, цей проповідник, на роздуми за перший псалом. Про що він пише? Перший псалом. Перше питання, всі знають. Про що пише? Свята казала.
Блажен муж, который не ходит на...
Ну про що? Це що там написано, це одно, а думка автора це друге. Бачите, вже важче питання.
Як бути блаженним?
Що там написано? Не ходи там, ні, туди не ходи, і будеш щасливий.
Як бути блаженним?
А, значить, яка думка? Оце і вся думка.
З ким поведеш?
Про шлях праведного і нечестивого. Путь праведного і нечестивого.
Значить, Сережа сказав, що цей псалом пише про те, що є дії поганих людей і є дії гарних.
Не ведуть до блаженства.
Ну, дії поганих я тут прочитав. Давайте зараз його прочитаю, цей псалом, так? У мене два переклади, російський і український. Я почну з українського, а з російського може тільки там щось підкоректирую. Блаженний чоловік, який не бере участі в раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів.
Куда?
Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме що?
Успіх. Успіх.
Успіх. Не так з нечестивими. Вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то і, і не встоять. Тут написано, не виправдаються нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загибель. І так, перший псалом, я вважаю, це вся Біблія. Тут можна, ну, все, ну, тепер ти все знаєш. І тепер, якщо ти будеш в'януть, вибачте мене за це слово, здихати, ой, є друге слово, в депресії сидіть, або ще в якихось, ну, то, навірно, не біля того потоку. То, мабуть, твоя вина, а не вина твоїх Друзів, чи співмешканців, чи знайомих і так далі, чи співслуживців. От так говорить.
Родичів.
Тут, значить, є дві людини. Одна людина гарна, друга погана. Зрозуміло? Є доктор Айболіт, а є хто?
Бармалей.
Бармалей. Ну, понятно. Інь, янь. Добре. Чим відрізняється поганий від хорошого? Хороший – це те робите, що тобі нравиться, поганий не згоджується з тобою. Це наш підхід такий. Біблійний теж похожий на цей, тільки мається на увазі, гарний догожає Богу, поганий і вусом не веде, не реагує на нього. Ні. Ви хто? Ви завжди робите, як хоче Бог. Правильно? Всі сказали правильно. Значить, я зрозумів, що ви погані. Ви ще й брехуни. Це ж не так. Ну, я такий песиміст. Так. Ну, ми намагаємося, правда? Слухати, старатися. І, і, і я думаю, плоди приходять, ми бачимо, що ми десь трошки наш світогляд міняється. Я е, за Русіка хочу сказати, не буду казати, що я хочу сказати, ми всі знаємо, він помінявся в кращу сторону. Це навіть мама замітила і так далі. Не, не чіпав його. Ну, тобто, ну, от, я не знаю, намагався він, намагався, ну, ну, плод. Приніс плод. Ну, от таке. В принципі, все зрозуміло. Все більш нічого тут не сказано. Є погані, є хороші. Щоб бути хорошим, треба то-то, то-то. А, ну, цей проповідник, він проповідував, ну, майже тільки на перший вірш. Ну, тік-ток там коротенько, перший вірш. Давайте ще раз прочитаємо перший. Блажен, блаженна людина чи чоловік, який не бере участі в раді нечестивих, не стає на дорогу грішних і не сидить у зібранні е, поганих хлопців, кипкунів, ну ті, які насмішників, чи як там по-русски,
Отвратительно написано.
пустосміхів, чи як можна по-другому сказати. Ну, ось русский перевод тут більш чіткіше сказано. Е, значить, блажен муж, ну таке саме, который не ходит в совет нечестивых, це правильно, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании. І от іменно на останні два слова не сидить в собранні, в зібранні
Развратители.
Як по-українськи розвратників сказати?
Ну, бачите, там кепкуни написано, хоча не воно не дуже.
Ні, ну кепкуни дуже вузьке розуміння.
Кепкуни такі кепкуни, да.
Да, да.
А тут розвратителі, тобто розб...
Розбещених.
Розбещених, да.
розбещених людей, роз... розбещених.
Розбагато.
Тобто, який розвратник, там може якийсь, тобто, от він не сидить серед них. І думку направляє слухачів цей проповідник дуже правильно. Я згоджуюсь на всі сто. Якщо ви підете на парфумерну фабрику і вийдете з неї, всі це замітять. Якщо ви попрацюєте на свинарнику або асенізатором поробите зміну, всі замітять. Ви можете митися, он моя жінка робила в урології, вона всю одежу скидала, вимивалася, і то запах стояв. Там специфічний. Дуже, Влада, коли ти попав на, до людей, в яких думки не про Бога, які хочуть жити, як їм підказує їхня розвращеність, розбещене, розвратне думки, ну там, знаєте, кіпкують, там, анекдоти, які кажуть, ну, і там вони щось замишляють, якесь, на, як там, на діло собираються піти з Божою матір'ю, і як там це є, якийсь злочин захотять зробити, чи ще щось. І ти сидиш, слухаєш, що вони сплетничають на когось, наприклад, на пастора, що там говорять, говорять, і ти сидиш з ними, хотів сказати, з нею. В, в реклама, знаєте, яка сила? Ну, ми так устроєні. Воно тобі мозги що робить? Промиває. І ти невольно так до вовків попадеш і по вовчі, ну так народ каже. Про це каже перший псалом. Так. Але це якщо подивитися поверхнево. Там написано щасливий, блажен. Ну, щасливий, блажен – це те саме. Хтось буде там спорити, доказувати. Слово щасливий нема в Біблії, до речі, є. Так передайте шарфу. Слово щасливий в Біблії є. Я знайшов. Я вже не пам'ятаю, де він є. <laughs> Воно є. Там так переклад такий синодальний. Щасливий. І это, а тут блаженний, це, мабуть, вища форма щастя. Значить, давайте ми на це сконцентруємо увагу. Тобто, проповідник сказав, не йдіть туди, де дурно пахне, тому що ви не замітите самі, як пропитаєтесь їхніми думками, настроєм, і ви виходите такий самий верблюд, як і вони, чи такий самий вовк. Все. І тоді вони получать, І ти получиш як соучасник. Підеш. А хто знає, чим воно закінчиться. Застерігає. Значить, ти щасливий, якщо не опинишся або не будеш слухати їх, чи не перетворишся в них. Така думка? Ні. Тут набагато глибша думка. Я думаю, коли Ісус Христос говорив Нагорну проповідь, Він взяв оцей перший вірш. Пам'ятаєте, як він сказав? Якщо ти в думці тільки там з ненавистю про когось подумав, або з вожділенням, чи як по-українськи, подивився на, на когось, ти вже здійснив це.
Вже згрішив. Грішив.
Я так, ну, я так, навірно, Ісус, Він же ж від себе нічого не говорив. Він тільки переказував закон і пророки. Чи ви думаєте, що своє толканув? Ні. Навіть якщо, як, якщо він і Бог, то цей Бог нічого не говорив те, що вже раніше сказав. Зрозуміло? Він тільки його що перефразірував, роз'яснював, нагадував і так далі. І оце, наоборот, це не ноу-хау якесь його, як багато християн вважають. Воно взято з світу. І ось я привожу вам цей живий приклад. Хто блажен? В чому блаженство тих, хто не пішов на собрання розвратителів?
Що вони навіть не слухають. Що вони навіть не слухають, що вони, що вони балакають.
Що-що? Ну, я вже не чую. Ну, щось похоже ти сказала правду. Не в тому його блаженство, що він не перетвориться в них, не набереться від них їхнього і не буде так думати, і, і, і потім ще й пропагувати це. Ні. В тому блаженство, що він побачив, що ті люди, їхні думки, вони для нього чужі.
Поразмышляет о слове Божьем. Пагубно.
Йому там скучно. Воно не його. Оце блаженно. Ну, ви, я, ви знаєте, я не блажен. Я так дивлюсь там у тік-токі чи щось, зупиняюсь. Особливо там щось, чи блогер щось каже таке, є навіть з матюхами каже, ну, на Росію, я зупиняюсь, слухаю. Мені нравиться коли.
Блажен я, воно не Христово, правда? Воно в мені є. Ну, Біблія відкриває мені і вам, на який стан повинен бути в тобі, до якого ти повинен прагнути. Якщо в тебе цього нема, ти вже не називай себе щасливим. Якщо тебе тягне до тих хлопчиків, Машу нікуди не тягне, там є подружки? Нікуди не тягне. До папи тягне, я ба. А Вовочку? Мовчить Вова.
Йому жарко, йому треба на двір.
Ну, а я ж не питаю Андрюха, чи ти Андрюха смієшся?
Мене не жалко.
Де не тягне? Ні, ну, значить, то есть, воно не твоє. Ти побачив, що вони там щось... Я знаю сестер, які дуже люблять сплітки. Я дуже є гарно цих людей. І вони прямо создають, ну, ну мені, як хтось сплітничає, мені так от невольно в ухо, отак локатором воно превращає. І отам я за вся. А потім ну, ну, тікаю, тікаю оттуда. То, що ти тікаєш, це правильно робиш, ну ти ще не блаженна. Хоча по цьому псалму він тебе не, не, не слухає. Тікай. І той проповідник каже, буде слухати, то взагалі ти нахватаєшся тараканів. І тоді старайся уникати цих думок, цих поглядів. Тому що включіть російське телебачення, і ви скажете, що ми бендери. І, ну правда ж? А ну послухайте Соловйова, то, ну вам навіть не хочеться їх слухати. Воно не ваше. Ви тільки тут противно, я б її вбив би, правда? Оце ви блаженні. Поняли, що ваше блаженство? У вас нема того духу, що в тих пропагандистів чи в того ракшистський дух. Зрозуміло? Ну це не значить, що у вас взагалі дух Христов, у вас щось, щось друге є. От на оце звертається псалом. І я думаю, Ісус пояснює, що в думках у вас навіть, так що Ветхий Завет це не просто ну, діла виконуєш, Бог благословляв. Не виконуєш, Бог не взище. Тут іменно мається на увазі, що в твоєму духі немає того образа думки, тієї образу думки, того дій, образу, все, воно тобі чуже. Це я в такому світі сказав, але можна і трошки повернути з другого боку. Блажен муж, хто сидить в собрании святих, хто во дворах Божих, правда? Не тому, що він там зараз наслухається проповіді, якісь там істини узнає і буде такий от знаючий. Ні. Він блажен просто йому, ну, наша команда, хочеться так прямо сказати, по душі.
І він так прийшов, подивився, от понравилось, буду ходити. Є прийшов подивитися, ні, ну, ну воно не моє. Це секти, а, або це вони ще того Бога, я його не знаю, хто знає. Я піду лучше включу серіал, там подивлюсь, о, там моє. Часто клон йде по серіалу, дуже класний клон, там і про віруючих, і все. Ідіть, дивіться. Воно твоє, воно, воно відкриває там твій дух, балак, або детектив якийсь там серіальний. Все. І потім, от взвешивайте, вникай в себя и в учение. Вникай в свою нутро. Чим ти наповнений? І якщо ти бачиш, що вроді це гарні люди, але вони тобі не подобаються, давайте скажемо, ти нещасна людина. У тебе нема майбутнього, бо ти, тобі не подобаються ті люди, з якими Бог. Або які хороші, давайте так, вже так більш толерантно скажемо. Які правильні. Ти знаєш, що вони правильні, але вони тобі не, не до смаку. А от давайте з життя, я вже такий старенька людина, ви знаєте, є дівчата, жінки легкої поведінки. В них чоловіки більше влюбляються, чим в порядну, чесну, яка написана в Біблії. Хочеш, за тобою хлопці бігали? Гарно вари їсти, будь культурною, чемною. Будуть хлопці бігати табунами. Ну, ну ти, ні. От коли людина от таким духом, чогось так. І дівчата це знають, часто і ведуть себе навіть не такі, які не є, але щоб понравитися, вона веде себе десь трошки вульгарно, чи там щось не то. І багато людей виходять, а потім, ну, от нравиться. І, і все одно там вона чи зраджує йому, чи що він її не кидає. Ну, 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 психологія така. От це це. Блажен він, щасливий. М-м. Хочеш бути щасливим? Ніяк ти не, ну ніяк ти не будеш щасливим, тому що тобі подобається от такий образ думок, образ життя, дії і так далі. Разом то нам в нашій школі це учать, і, і ми це розуміємо, і, і в сім'ї, що то є хороше, то є погане, ми все добре. Но є тяга до поганого. Якщо в тебе з'являється тяга до гарного, за оцього сказав Бог, ти блажен. Ти будеш жити, в тебе те, що й погане було, воно видується отією тягою до хорошого. Ну, звісно, піддавайся цьому. Далі розшифровка йде цієї думки більше. Но я думаю, висказав свою думку. Якщо хочеш бути щасливий, приходь до нас в зібрання.
Ні, ну не тільки в наше. І в інше, де люди збираються, звичайно, раді вічного, доброго Бога, чи раді якихось діл, або хоча б, помните крокодила Гену, піонерський отряд, старуху Шипокляк, помните? Їй же до старухи Шипокляк не тягло, бо вона що, була? Вредина. Там з крисою дружила, і щось робила. А от піонерський отряд, він ходив, добрі діла, і Гена крокодил дивився, і Чебурашка з ним, і їх тягло. От хороший мультик, от по першому псалму. Ну, наверное, Гена став щасливий. Чи на день рождения у нього другу пісню пів. Ну, я не знаю, ну, ідея така. Будьте ми, якщо мені подобається, значить все правильно. І Гену прийняли в піонери, і Чебурашку, і вони стали на... От щось похоже у нас життя християнське. Ну, десь так само і до людини. Яка людина, є людина таких, ну це десь тебе до спілкування з нею, заводь дружбу, смс-ки посилай, дзвони, чи як. Якщо вона, старайся будь з нею. Якщо не тяне, значить, ну, переступи себе, наступи собі, застав себе, будь собою. Може тоді ти нахватаєшся благоухання, і, і такі випадки дуже багато. Я знаю такий випадок із життя, реально, в п'ятдесятників прийшов брат жениться. А де шукати жінку? Ну, захотілося йому женитися, такий брат. Ну, він розумний був. І вирішив серед віруючих знайти собі дружину. В платочках, смиренні сестри, і всього вони божественні. Ну, тут, от, тут, да, от, не такі, як я казав, приклад, є і такі. Ну, коли він, ясно, що де, як прийшов у церкву реально знайти собі, так дивиться ж на всіх, не проповідника слуха, там і та нічого. І понравилась йому якась до серця. І він став ходити. Покаявся, прийняв водне хрещення, увірував і, по-моєму, там проповідник чи пастором став, і війшов в Царство Небесне. От на такій гнилій козі так би прийшов, тобто він нахватався, прийняв, зрозумів, пропитався і змінився, і Бог це, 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 це принцип, це дуже важливо. Тому часто Бог і забороняв своєму народу, євреїв, общатися з ким? З ідолопоклонниками, з язичниками, навіть жони не брати з них другої віри. І, тому що воно переходить, відвлікає від Бога. От про що перший псалом. Згодні з цим? Будьте блаженні. Амінь.
Амінь.